Українська земля багата різноманітними талантами. У нас кожна жінка хоч трішечки, але відьма. Імовірно, наразі ваша інтуїція дещо заблокована. Можливо, на це впливають якісь негармонійні відносини, чи то з вашими друзями, чи з вашою другою половинкою. Імовірно, ви переживаєте через ці негаразди в стосунках, і тому наразі ви не здатні зосередитися на своєму внутрішньому голосі. Але навіть така ситуація з вашою інтуїцією не заважатиме вам працювати в вашому езотеричному напрямку. Ваша праця принесе вам якийсь успіх, принесе вам якесь задоволення. Магічна праця допоможе досягти вам якихось бажаних результатів. Але, можливо, задоволення буде неповним, бо є імовірність якогось внутрішнього конфлікту. Можливо, чомусь ви відчуватимете, що це не зовсім ваше покликання, ви сумніватиметеся, чи то в своїй справі, чи то в тому, що ви на своєму місці. Можливо, ви маєте ще якийсь альтернативний шлях розвитку чи альтернативну роботу, і тому ви сумніваєтеся, чи варто вам залишатися в магічній практиці, чи перейти на щось інше. І, можливо, оце відчуття сумнівів відчуватимуть якось ваші клієнти, бо вони дещо незадоволені вашою роботою. Можливо, ваші відповіді не надто впевнені. Можливо, навіть у спілкуванні ви якось показуєте свою невпевненість у собі. Люди здатні підсвідомо считати цю невпевненість у собі, і це може негативно вплинути навіть на найкращі результати вашої праці. І результати у вас таки дійсно чудові. Вони будуть сильними та ефективними. Ви маєте внутрішню силу, ви здатні досягти результатів через зусилля та віру в свої здібності. Тому ваші прогнози будуть вірними, а магічна практика, магічні результати будуть успішними. Ну, в залежності від того, чим ви займаєтеся. Чи віщуєте майбутнє, чи якось по-іншому магічите. В будь-якому випадку ваші результати будуть чудові. Ви здатні досягти вершин магічного мистецтва. А напрямок, який вам краще вибрати, має бути пов'язаний з очищенням і відпусканням минулого болю чи якоїсь негативної енергії. Якісь практики, що займаються духовним очищенням. Ритуали, які зцілюють від старих болей, які допомагають зняти якісь блоки. А також ритуали для зняття емоційних та енергетичних перевантажень.